Напередодні Дня Святого Миколая мережа магазинів «Кооп Полтава» розіграла цікаві та корисні подарунки для малечі та їх батьків. Взяти участь в акції міг кожен полтавець, який здійснив покупку в мережі магазинів «Кооп Полтава» від 500 гривень в одному чеку, який потрібно було зберегти до дня конкурсу.
Мережею магазинів «Кооп Полтава» були підготовлені чудові призи. Це були господарчі товари, дитячі залізниці, набір пазлів і, звичайно, головний приз – це електромобіль.
Розіграш призів відбувався за вже давно знайомим полтавцям принципом. Із спеціального барабану ведучі та їх помічники діставали чеки і звіряли їх із тими, які були в гостей заходу. Володаря головного призу віднайшли не відразу. Помічникам ведучих довелося кілька разів переобирати переможця, адже на оголошення номери чеків ніхто не відгукувався. Втім, електромобіль все ж таки розіграли. Переможниця розповідає, що навіть не сподівалася отримати його.
Чесно, робили покупки, але не сподівалися навіть, ну чесно. Зробимо заказ на внука.
Проте на цьому новорічні акції від мережі магазинів «Кооп Полтава» не завершуються. Полтавцям обіцяють ще багато приємних подарунків.